Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачні тоненькі млинці з червоною рибою. І для початку я приготую тісто для млинців. В чашу кухонного комбайну додаю три яйця, всипаю пів чайної ложки солі, додаю одну столову ложку цукру, вливаю пів літра молока, додаю три столові ложки олії та сто п'ятдесят грам борошна. Тепер це все гарненько збиваю в кухонному комбайні, або це можна зробити вручну вінчиком. Головне, щоб тісто в результаті вийшло однорідне, без грудочок, по консистенції воно нагадує мені кефір. Ну що ж, можна починати смажити млинці. Сковорідку я вже нічим не змазую, діаметр сковорідки у мене дев'ятнадцять сантиметрів. А ось такі гарненькі млинці в результаті у мене вийшли в кількості сімнадцять штук. А якщо додати сюди трішки цукру і ванільки, то вийдуть дуже смачні солодкі млинці. Але сьогодні не про це. Тому я беру слабосолену рибку, у мене це сьомга, нарізаю її на невеликі шматочки. Ммм, яка смачненька в мене рибка. Далі беру сирочок під назвою Філадельфія. Це може бути інша назва, головне, щоб це був вершковий сир. Далі тоненьким шаром змащую кожен млинчик і викладаю туди ж рибку. Далі все закручую і розрізаю млинець пополам. Ось і все, смачнюща закуска готова. Друзі, це виходить дійсно дуже смачно та ніжно. Я впевнена, що вам сподобається. Це просто ідеальний варіант для святкового столу. Такі млинці виглядають просто шикарно, ефектно, красиво, вони дуже смачні і їх всі точно їдять. Тому обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Ну а мені поставте лайк і напишіть свій коментарій. До зустрічі в наступному відео. Пока!